Вітаю! Давайте швидко пройдемося. Не встигли зібратися лідери європейських країн, там і Британія, і представники ООН, як уже посварилися. Вони, правда, <laughs> засідають там добрих чотири години. Не швидка розмова, важка розмова, але вже встигли пересваритися. Скандал в ООН також Небензя там робить дуже гучні заяви, за які б йому варто було б надавати вписок. Ну і, власне, Келлог зробив заяву по Саудівській Аравії, по Україні. Ну і вже росіяни прилетіли в Саудівську Аравію. Бачимо, що маховик перемовин дуже сильно крутиться, і ми зараз побачимо цю історію вже, ну, скажімо так, американці кажуть, це перший круг переговорів, а інші кажуть, що це насправді не просто перший круг переговорів, що це вже дуже жорстка позиція. Перед цим вам писав відео, в російській, американській пресі вже цілі мирні плани курсують, а нас за це не питали. Зеленський взагалі каже, мене туди не запрошували, він там курсує поряд, їздить на білому Мерседесі, але між Саудівською Аравією і Арабськими Еміратами, типу, але каже, ми це визнавати не будемо, нас не запрошували, нам не говорили, там така вечірка несеться. Ну от знову ж таки, замість того, щоб їхати в Саудівську Аравію, краще б їхав до європейських лідерів, для того, щоб вони говорили при нас і з нами. От, ну, але така стратегія вибрана, вже окей. Давайте зараз все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми стежимо за цими переговорами, хочемо давати вам максимально швидку оперативну аналітику. Всі інсайди. Зараз, до речі, вам теж розкажу, кого нам американці хочуть привезти. Ми знаємо всі інсайди, ми намагаємося максимально швидко. На кону державність. Це самий важливий час в війну, якщо можливо забрати її початок. Тому що фінал – це якраз те, де нас будуть намагатись намахати. Тому ми за цим всім стежимо, працюємо. Підпишіться, а я зараз вам все розкажу. До речі, почну з інсайду, потім перейду до скандалу в Парижі, тому що дуже неприємна штука. Навіть наші сусіди не хочуть нам вести війська. Але почну з інсайду. Келлог буде двадцятого числа. Частина російських так званих хороших русських обхожує Трампа і каже, а давай направимо в Україну на переговори російську опозицію. Назбираємо банду ніщих і блатних, відправимо їх в Київ і скажемо, ось вам, друзі, тримайте, ось така вам опозиція. Хай ви з ними ведіть переговори. Трамп буде вести з Путіним, з тим, хто на посаді, а ви з цим дитячим садком, чи точніше цирком Шапіто, який собі ціну скласти не може, які одні з другими вже перегризлися, які, крім того, що вони ведуть телеграм-канали, ніякої репрезентативності не мають. Це банда інфобізнесменів, які просто намагаються заробляти гроші. Більше того, Олігархи б'ють антикорупціонерів просто на вулицях в Європі. Знаєте, можна виїхати з Росії, але російські принципи не виїжджають. Ну і от зараз видних російських опозиціонерів хочуть прислати в Україну. Я б їм дуже сильно порадив все-таки поставити там біля них охорону і не допускати близько туди українців. Тому що всі росіяни сьогодні вороги. Ніхто не працює проти Путіна, ніхто не організовує протести в Європі, ніхто нам не присилає з росіян зброю. Присилають ліки, бо русських ми убивати не можемо. А що ж ви так? Ви ж типа проти Путіна, давайте проти путіністів. Ні-ні-ні. Враги ви. Бо коли ми прийдемо до влади, ми й далі будемо віджимати Крим, нападати на Київ і знищувати Україну. Тому не треба нам ваших опозиціонерів, тим більше це друга ліга. Це що ми з ними в пісочниці? Там гратись повинні сидіти. Нам таке не під... Хочуть. Я знаю, що зараз ведуться перемовини, щоб цього не було. Ну це сміхотворно. Давайте до серйозних важливих речей. Російська опозиція – це дитячий садок, хай вони ним займаються. Європейські лідери, пише Financial Times, одні з тих, хто найкраще знає все, посварилися через відправку миротворців в Україну. Зустрілися о сімнадцятій по Києву, прилетіли зі всього світу і британці, і французи, і поляки. Ну, загалом вся, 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 вся сильна Європа приїхала. Представники НАТО приїхали, іспанці приїхали, данці приїхали. Єдине, що не приїхали туди українці, нас туди не запросили. Знову ж таки, може зустріч закрита, але ж тільки про нас говорили, тому насправді бачимо, що е, нас там точно не вистачає. Бо, наприклад, сварка відбулася через Україну, сварка відбулася, Стармер каже, слухайте, друзі, ситуація не буде вирішена, ми на обочині. Якщо директор Мюнхенської конференції плаче в кінці, це безпорядність. Треба щось міняти. Я вам казав, візьміть кредит в Штатів на три, навіть так, в Штатів на два трильйона доларів, в Китаю на один. І в тих, і в тих замовте зброю. Все, ви сильні. І тими, і тими. І направте цю зброю на Росію. Все. Росія такими грошима не володіє. Чи дадуть старому континенту це в борг? Дадуть. Там є що покласти в задаток. І ось це може бути класна історія. Ось це може бути правдива історія, де ми отримаємо сильну Європу, а не Європу, де плачуть після безпекових конференцій. Це, друзі, що війна не прийшла. Ви будете плакати. Просто зараз одні кажуть, що ну це Україна, от поляк Туск сказав. Ми будемо їм допомагати, вони дуже важливі, але війська не дамо.
Ви серйозно? Друзі, ви серйозно війська не дасте? Ми вас захищаємо. Але ні, кажуть, помагати будемо, але дуже так обережно, щоб нас не заділо. Приємніше стояти за спиною, дивитися, як в них стріляють, і бравадно кричати: «Щас ми вам, негодяїв, всім настріляємо. Тримайте мене семеро». Іспанці теж сказали, з повагою, все, але типу кажуть, дивіться, після того, коли буде досягнуто мир, ми готові. До цього нічого не буде. І ми бачимо, що консенсусу в Європі немає. Стармер загалом мав би летіти до Трампа, про це все поговорити, а може і вже не полетить. А з чим летіти? Друге питання ще більш жорстке. Якщо на Україну нападають, то Україна автоматично вступає в НАТО. І що ви нам? Ленточку переріжете? Чи горлянку? Тим, що нічого не будете робити, коли Путін нападе. І будете дивитися і знімати на телефони. Розумієте? Це проблема. Це дуже велика проблема. Європа не готова до серйозної розмови. Якщо вони сваряться на військах, які можуть направити, кажуть, що можемо направити мінімум тридцять тисяч. Мало, друзі. сто - сто п'ятдесят. Але виходять іспанці, поляки, кажуть, що ні. Ми точно направляти не будемо і загалом консенсусу нема. Макрон каже, треба сили безпеки направляти в Україну, хай пашуть на нас всіх. Ні. Бачимо, почали давати задню. Я вам ще розкажу про ці деталі. Був скандал в ООН. Зараз це найголовніше. Вони ще засідають, але вже є витоки, вже є скандали, вже є інсайди. Тому я вам записав. Але воно ще не закінчилось, буде ще інформація, буде ще підсумкова. Небензя, небрачний син Путіна, так здається, він е, на тлі розмов про завершення війни Росії проти України відзначив новою заявою. Каже, що Україна безповоротно втратила Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонські області, які ввійшли до складу типу Росії. Відповідно, виправляти ситуацію потрібно в тих регіонах, які поки що залишаються під контролем Києва. Небензя наполягає, що майбутня Україна, яка вважає Москва, має бути демілітаризована, нейтральна держава, яка не входить до жодних блоків. Ну, там, звичайно, йому насипали інші дипломати, друге, там одразу включилися, показали розстріли українських полонених, хай ООН цим займається, і загалом Росію давно пора виконати з Радбезу, але бачимо, що при сьогоднішній політичній кон'юнктурі ніхто це питання задавати не буде. Фіцо – ручний пес Орбана, так сказати, ручний пес в квадраті, бо Орбан – це ручний пес Путіна, а Фіцо, ну, знову ж таки, в кожного раба повинен бути раб. Ви знаєте, що раби не хочуть свободи. І Фіцо, як типовий раб і ручний пес Путіна, хоче мати свого раба і ручного пса. Ну от, власне, Фіцо каже, що Е, розчаровані лідери зібрались в Європі, війська в Україну направляти не треба, бо там страшно, там стріляють. І загалом лізти їм не треба, бо, знаєте, каже Фіцо, це ж не наша справа, ми ж там ні до чого. Хоча Європа волає, що Штати ведуть перемовини з Росією без Європи. Вони кажуть, да, типу, Зеленський вже запропонував, каже, давайте переговірників, будемо включатися. Вони кажуть, да, це питання України, але ми з Україною, і це напряму питання нас. Коли загроза йде, вони це відчувають. Йде серйозна загроза, розумієте? Вони зараз кажуть, що типу, треба щось робити, треба включатися. Правда, пересварилися, і про що сьогоднішнє відео. Ну, от. В Україні Офіс президента сказав, давайте представників. Україна сказала, що визнавати перемовини Саудівської Аравії ніхто не буде. Келлог сказав, що без України нічого підписувати не будуть. І Келлог сказав, що Україна буде за столом переговорів спочатку вони з росіянами, потім з нами, а потім. Ну от, знову ж таки, нам теж сюди російську опозицію приводити не треба. Ми тут не з цирком Дю Солей і Шапіто зустрічатись не будемо. І руку їм ніхто не подасть визнати свою вторичність і дитячий садок. Ну, от Келлог каже, ну ми допустимо вас до переговорів, але пізніше. Британська преса загалом, ну і ще, до речі, він каже, що нав'язувати мирну угоду не будуть, Україна сама все вирішить. Да, якщо ви перекриєте поставки зброї, старлінки і ще, ну, типу, вирішувати буде нескладно. Але навіть виключивши старлінки, у нас є інші технології, на які ми будемо переключатися, в тому числі оптоволоконні історії, щоб стріляти по окупантам. Україна точно здавати свою державу і державність через політичну кон'юнктуру в інших країнах не буде. Слідкуємо за ситуацією. Зараз багато чого вирішується не тільки на полі бою, але й в дипломатичному руслі. Тому за цим всім важливо слідкувати. Важливо, щоб нам не продали кота в мішку і в черговий раз просто не обманули. Друзі, така інформація. Напишіть, будь ласка, чи довіряєте ви пану Келлогу? Друге, напишіть, будь ласка, чому Польща не хоче відправляти війська, хоча вона найбільший бенефіціар того, що ми захищаємо Європу. Ну і третє, зможуть домовитися на вечері, ну насправді не вечері, думаю, важка робота, світоглядна робота. Зможуть домовитись в Парижі чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал для того, щоб першим отримувати оперативну аналітику та інсайди, які ще навіть в газетах не пишуть. Тому підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!